Взагалі, да, Карпати – це дуже прекрасний регіон, і чудово, що у нас є представники і Східниці, і Славської, і Трускавця, і Борислава, і видно, що ці міста, громади, вони розвиваються. Але, як я вже казав на початку, Україна – це взагалі країна розвитку рекреації і непахане поле для інвесторів. І в нас є громада Зазимська, поряд із Києвом знаходяться. Ця громада знаходиться на річці Десна. Свого часу практично вся Східна Європа любили приїжджати сюди, відпочивати через те, що Десна містить багато йоду, що є теж лікувальні властивості. Але про це можна багато говорити. Все ж передаю слово сільському голові Зазимської сільської територіальної громади Крупенку Віталію Вікторовичу.
Дякую. Всім доброго дня. Так, включити. Можна цей взяти мікрофон. Всім доброго дня. Радий вас всіх вітати на такому заході, на такому форумі. Чесно, багато форумів відвідував, але в такому форумі, в такій кількості міжнародних партнерів, друзів, це вперше, коли відбуваються такі форуми, і це дуже добре, це на сьогодні дуже актуально. От, і я підтримую такі ініціативи. Звати мене Віталій Крупенко, я Зазимський сільський голова Броварського району Київської області. Ну і щоб не забути, хочу все ж таки подякувати всім організаторам, спонсорам цього форуму, всім, хто долучилися, і Дмитру Олександровичу Нікульникову, який запросив нашу Зазимську громаду, перспективну громаду, запросили на цей форум. Дуже радий бути в місті Трускавець. Не був тут 8 років і приємно здивований, що, не дивлячись на війну, не дивлячись на складні такі матеріальні, значить, складності, з якими ми опинилися, все ж таки місто розвивається, дороги асфальтуються, ремонти відбуваються, все живе, і це дуже прекрасно. Дуже радий бачити Східницю теж вже у новому трошки такому форматі. Тому і дуже приємно, що тут насправді гостинно, добре і приємно сюди приїжджати. І хочу також, користуючись нагодою, подякувати вам за те, що ви приймали також наших жителів з нашої громади, хоча на початку повномасштабного вторгнення ми, Київська область, теж приймали внутрішньо переселенців, ну, внутрішньо переселених людей. Але Західна Україна це була дійсно лідером, і мені дуже приємно, що навіть мої близькі люди, коли потрапили на Західну Україну, то вони щиро говорили про те, що ми одна велика нація, ми один великий український народ. І я вам, ну, безмежно за це все дякую, що ви прийняли також і жителів нашої громади. Тому всім щиро дякую, ви молодці, так тримати.
Я приїхав сьогодні не сам, я сьогодні приїхав з представниками, але все ж таки пару слів про свою громаду хочу теж сказати. Вона в нас не така велика, да, як Борислав, але тим не менш ми після об'єднання нас 7 населених пунктів. Населення наше не таке велике, але все-таки налічує 13 тисяч осіб. І дійсно місце унікальне. Унікальне воно тим, що ми знаходимося дуже географічно близько біля Києва. І так склалося історично, що це не є промисловою якоюсь зоною, промисловим хабом, да? А це збереглась унікальна природа, є поля, є річки, поруч з нами межує парк національний Залісся, це президентська резиденція великої площі, де є дуже гарна фауна і тваринна, і рослинна. У нас дуже екологічно чисте повітря, не дивлячись на те, що поруч місто Київ і велика загазованість, але ще раз повторю, що ми зберегли свій край від багатоквартирної висотної забудови, у нас її майже немає, у нас там є будинки чотирьохповерхові, і то вони тільки останнім часом з'явилися, а так переважно це сільська місцевість, це прекрасна річка Десна, і маємо багато баз відпочинку на сьогоднішній день в своїй громаді. Маємо розвиток туризму, але сьогодні мова, як і говорили колеги, сьогодні мова йде про те, що нам потрібна реабілітація для наших військових. І сьогодні в моїй громаді при такому низькому, ну, невеликої кількості населення в нас більше 400 чоловіків сьогодні і жінок боронить нашу неньку Україну. Сьогодні більше 70 військових поранених, є тяжко поранені хлопці. І сьогодні є та все ж таки бар'єрність. І ми говоримо за те, щоб наші військові могли безбар'єрно добратися до закладів лікувальних, тому що сьогодні навіть не кожен військовий і військова має можливість приїхати в Трускавець і безбар'єрно відвідати санаторій чи безпечно знаходитись тут. Тому сьогодні хотів би запропонувати і інвесторам, і всім все ж таки розробити концепцію нову, і ми запропонуємо вам сьогодні новий формат реабілітаційного центру. Дуже добре, що в межах нашої громади залишились вільні землі, які не були роздані безоплатно, да, поділені, а все-таки вони збереглася ця територія. У нас дуже прекрасне сполучення з Києвом. За 30 хвилин ви можете доїхати до столиці. От, і також можна говорити багато, і хотілося б говорити сьогодні про відновлення судноплавства. Якщо його відновити, то це буквально за 30 хвилин можна в спокійному режимі по річці Десна добратися до главпоштампу міста Києва. І про це ми теж будемо говорити, будемо розробляти проекти, і за цим майбутнє нашої громади.
От. Тому хочу сьогодні презентувати, дати слово розробнику проєкту, який розробив дану концепцію майбутнього реабілітаційного центру, центру відновлення наших військових, тому що Західна Україна – це все дуже добре, але кількість військовослужбовців і військових, і навіть сімей сьогодні також актуальним є потреба і проблема те, що сім'ї, починаючи від дітей, закінчуючи матерями, вони теж потребують відновлення, підтримки і лікування, тому що морально цим людям надскладно. Багато є хто в полоні, багато є хто безвісті зниклий сьогодні. І підтримка цих людей, вона є дуже, сьогодні актуальною. Тому ми хочемо створити такий центр, таке місце. Це велика територія, понад 20 гектарів землі, де хотілося б, щоб все-таки держава і міжнародні інвестори звернули на цю територію увагу і дали можливість, щоб туди люди могли приїхати, отримати цю допомогу. Тому я з задоволенням зараз передам слово розробнику проєкту даного. Хочу вам сказати, що з даним проєктом вже наш губернатор був в Сполучених Штатах Америки, презентував даний проєкт, і цей проєкт, я вірю, що має право на життя. А я, як молодий сільський голова, хочу вам сказати, що в нас прекрасна команда депутатів. До нас можна інвестувати кошти, вкладати, тому що в нас команда однодумців, у нас дуже добре проходять сесії, у нас явка 90% на сесіях, депутати активні за розвиток, роблять комфортними умови для бізнесу, для рекреації, для розвитку. Тому я всіх вас запрошую відвідати нашу громаду. Вона називається в нас офіційно Зазимська, але насправді всі говорять, що це Придеснянська громада, тому що ми поряд з Десною, у нас зачарована Десна, про яку писав Олександр Довженко, і можна говорити годинами. Щоб не затримувати вас, я всіх вас можу поділитися контактом своїм, запрошую, буду дуже радий обміну досвідом і зустрічі з колегами, тому що приємно, коли приїжджаєш в Східницю і тебе зустрічає твій колега і привітно зустрічає, ділиться з тобою своїми потребами, своїм розвитком. І в цьому і є сьогодні головна мета нашого форуму – це товаришувати, об'єднатися і робити все задля перемоги. Тому я вам всім дякую за увагу, передаю слово і вірю в перемогу. Слава Україні! Дякую вам.
Презентацію. Так, доброго всім дня. Мене звуть Андрій Антоненко, я керівник девелоперської архітектурної компанії. Ми займаємося Бородянка, Ірпінь, Гостомель, там, де дійсно Була великі пошкодження. І також в нашій рідній Зазимській громаді ми розробили стратегію розвитку і реалізації реабілітаційного центру на ділянці, яка дійсно є дуже привабливою. Вона знаходиться буквально 200 метрів від води. А можна мені пультик? Да? Я полистаю. Зараз я спробую. Репетиція невеличка буде, як воно працює. Куди наперед? О, щось пішло. Да, із цікавого, дійсно, в громаді близько 12 тисяч людей. Вона дуже близько знаходиться, ця ділянка, і саме місто, саме село Пухівка від Києва і від Броварів. І чим ми якраз на цій ділянці запропонували зробити реабілітаційний хаб в першу чергу. І тому що принаймні 15 кілометрів всього лише знаходиться лікарня швидкої допомоги, і в тому числі там один із центрів реабілітації також це в Броварах. Тобто все достатньо близько знаходиться. Зараз спробую. Ага. Так виглядає наша Пухівка і взагалі наша громада. Великі, величезні поля, ріки, і все це дуже привабливо. Достатньо сильно чиста екологія, і це відчувається, коли в'їжджаєш в Київ, це зразу видно, відчувається, фізично. Так, одну секундочку. Ну, це показані локації, що, в принципі, місто знаходиться, сама Пухівка знаходиться достатньо близько, ось вона зверху. І фактично до кожного із центрів не більше 30 хвилин їзди на машині. Це достатньо приваблива територія, особливо для тих, хто виїжджає із Києва на вихідні дні відпочити або взагалі жити. Так, ідемо далі. Ось наша діляночка. Значить, ми її умовно розділили на дві частини. Ми зробили зону реабілітації, де зараз знаходиться достатньо стара будівля, яку ми беремо під реконструкцію і робимо з неї центр розвитку дитини. Далі футбольний стадіон, спортивний клуб. Тут робимо реабілітаційний хаб, до речі, який зараз достатньо активно розвивається, перемовини по ньому. У нас є ідея запропонувати різним організаціям, і в тому числі, іноземним, да, які могли би розмістити там свої офіси і разом працювати над реабілітацією людей, тобто в тому числі доповнюючи один одного. Це дуже важливо, тому що, щоб не будувати кілька різних хабів, ми пропонуємо зробити один, там він тут територія велика, зараз у нас 6700 квадратних метрів, і його можна розвивати чергами.
Далі будинки для людей похилого віку, готель. Тут у нас передбачається на майбутнє невеличка квартальна забудова, не більше чотирьох поверхів, можливо, навіть менше. І тут забудова таунхаузів, це все житло передбачається в тому числі для ВПО, для вимушено переселених осіб, які в громаді зараз налічується близько 1300. І ми думаємо, що це достатньо буде цікава територія за розвитком. Далі ви можете вже подивитися більш детально кожен із об'єктів. Ми розбили весь бюджет відповідно до певних центрів. Загальний бюджет дійсно достатньо великий, це близько 80 мільйонів доларів на освоєння цієї території. Але за кожним напрямком можна працювати, за кожним напрямком шукати людей, яким би було б цікаво реалізувати таку ініціативу. Це безпосередньо хаб, так він виглядає. До речі, він на 150 ліжок, і це достатньо немаленька територія, яка може задовольнити ці потреби. Також на ділянках є, до речі, інженерні комунікації і саме головне близькість до води і близькість до міста. Так, далі. Це так він виглядає. Ми хочемо, щоб там була психологічна терапія, медикаментозне лікування, групова терапія, фізіотерапія і техніки різні з релаксацією. В принципі, я думаю, що ті, хто зацікавлений в побудові маленької частини тої реабілітації, тому що всі намагаються бути до цього дотичним, але згрупувавшись в хаб, це може бути якраз і досягненням, більш швидким досягненням цієї мети. І далі це наш центр розвитку дитини. Так як я ще є Advisory Board Kids for Ukraine, ми намагаємося по Україні розвивати центри розвитку підлітків, і вже в чотирьох містах вони є реалізовані. Один із таких центрів ми якраз хочемо запропонувати реалізувати в Зазімській громаді, під що ми взяли ну, фактично стару будівлю, яку хочемо перетворити на такий центр розвитку дитини або центр розвитку підлітків. Там це не просто школа, це зашкільна освіта і зашкільна робота з дітьми, які, на нашу думку, мають більше витрачати часу на спілкування один з одним, не через телефони і планшети. Так що дякую за увагу. Якщо є у вас якісь питання, буду радий відповісти. І хочу також Сказати, що у нас велика територія і прямо поряд з цією ділянкою знаходиться класний клуб, який дійсно притягує чимало людей з Києва, і не тільки з Києва, і він вже є достатньо активний. Влад зараз його презентує, і це один із інвесторів якраз нашого регіону. Дякую вам.
Доброго дня всім. Мене звати Нікулін Владислав Дмитрович. Я один із співзасновників ТОВ «Пух Клаб». У нас проект реабілітаційного центру, територія 11,5 гектарів, є дві лінії построєної електропередач, є газова магістраль 6 кілометрів, є скважина на 138 метрів глибини. Хочемо побудувати реабілітаційний центр, хочемо побудувати апартаменти, вже є спортивні майданчики, є альтанки, є басейн, є човникова станція, є риболовля. Зараз покажу вам. Знаходимося ми між Пухівкою та Рожнами. Вся територія омивається заливом Десни. Територія розділена зараз там на частини. Перша частина – це апартаменти, 15 будинків чотирьохетажних. У кожному будинку по 35 апартаментів. Під третім номером у нас запланований спортивний критий комплекс. Четверта зона під рекреацію, друга під реабілітаційний центр. Також побудовано вже 27 дерев'яних будиночків. Це вид реабілітаційного центру. Ми зможемо приймати 600 людей. Так він виглядає. Вартість його 4,4 мільйони євро. На такі апартаменти нам потрібно 15 мільйонів євро. Так виглядають апартаменти. Це спортивний критий комплекс на 2000 квадратних метрів та паркінг на 150 машин. Також з ОТГ «Зазим'я» ми запланували від нашої території парк, який буде йти 5 кілометрів у сторону Пухівки. Дякую. Якщо будуть питання, то задавайте.